На Львівщині зранку сили ППО збили 4 з 6 ворожих ракет. Дві, на жаль, влучили по електропідстанції. Як наслідок, понад 470 тисяч абонентів залишились без світла. Про це заявив начальник Львівської облвійськадміністрації Максим Козицький. За його словами, найважче подати напругу для Львова та прилеглих до нього населених пунктів. Зникло світло і частково на Яворівщині та Пустомитівщині. Це екстрені відключення. На що ще вплинули ракетні удари? Дивіться у репортажі моїх колег.
У пункті незламності, що на вулиці Симоненка у Львові, аншлаг. По обіді мікрорайон і досі без електропостачання. Відтак львів'яни шукають, де є електроенергія, зв'язок та тепло. Знайшли їх у наметі, який розгорнули ДСНСники.
Таких місць треба робити, ну, тобто їх є багато і їх можна робити ще більше. Це хороші місця, в яких можна дійсно підзарядити телефон, зігрітися, там, випити там чаю, кави.
Серед тих, хто прийшов попрацювати, є й такі відвідувачі, яким необхідна медична допомога. Пані поважного віку робить інгаляцію у пункті незламності.
Трошки прихворіла, то потрібно робити інгаляції, ну а без електрики не зробиш. <laughs> Інакше, ну а де би ми зробили? Ну то добре, що так вийшло, що є отут під боком, ми змогли прибігти.
Навички шукати світло, коли вдома його немає, львів'яни набули під час планових вимкнень електроенергії. Відтак, що 5 кроків у місті гуде генератор. Більшість магазинів працюють завдяки альтернативним джерелам живлення. Попри російські обстріли, містяни мають змогу купити як продукти, так і одяг чи побутову хімію.
Треба працювати, люди їсти хочуть.
Така ж ситуація зі світлофорами. У деяких районах вони не працювали аж до вечора.
Може, привикли до цього. Такий виходить парадокс, що якщо світлофори не працюють, і пробок менше у Львові, розумієте?
Не курсували зранку й трамваї та тролейбуси. По обіді вдалося відновити рух електротранспорту на майже усіх маршрутах. Та деякі довелось тимчасово відкоригувати. Сумно сьогодні без тролейбусів.
Сумно, сумно. Я зазвичай тролейбусом, трамваєм, тройкою, а сьогодні дуже погано.
Краще з теплом. Роботу ТЕЦ-1 та ТЕЦ-2 вже відновили. Не просто у місті з водою. Завдяки дизель-генераторам вдалося забезпечити водопостачання на перші поверхи. Найкраща ситуація у центрі, найгірша – у Сихівському районі міста.
На Сихові трошки складності, але поступово тиск буде підніматися. Енергетики обіцяють, що дадуть напругу для наших об'єктів комунальної інфраструктури в повному об'ємі. Я думаю, що до кінця дня люди би мали бути вже з водою до всіх поверхів.
Міські лікарні також працювали на генераторах. Цього вистачило для того, щоб провести невідкладні хірургічні втручання. Однак планові операції все ж довелось відкласти. Зранку у шпиталях першого ТМО прооперували 5 пацієнтів. Серед них і військовослужбовець із Бахмута.
А ще під час ракетного удару у Львові народилась дитина. Це хлопчик. Єлизавета Парубцова, Віталій Ковела, Юрій Кісь, Вадим Кальченко. Програма «Очі».